Найяскравіша локація України з безкоштовним входом, яка буде працювати до двадцять другого лютого.
Зимова країна двадцять двадцять п'ять. Давайте подивимося, що тут є цікавого.
Неймовірна ковзанка площею аж три тисячі метрів квадратних. Парк світлових інсталяцій «Ілюмінаріум» – місце, яке захопило моє серце кількістю гірлянд. Це те місце, в яке треба йти в часи блекаутів. Чого вартий тільки цей двадцятиметровий тунель з ліхтариків. Оранжерея чар – це простір тепла і затишку. Тут класні фотозони і навіть можна написати листа Санті. Так, не підглядайте, прийдете, самі свій напишете. Різдвяна фабрика мрій – це місце, в яке ви просто обов'язково повинні відвести свою малечу. Тут разом з ельфами ми занурилися у подорож фабрикою ялинкових прикрас і навіть створили свою власну кульку. Мені двадцять п'ять, я ледь не пищала від щастя, що вже казати про емоції дітей. Також з розваг тут є різні атракціони, більш спокійні і трошки екстремальні. А ще ось така зимова гірка. І, звісно ж, не пропустіть теплу алею, тому що там можна посмажити маршмеллоу, зігрітися, випити теплий напій, поїсти святкові страви і, звісно ж, зробити дуже гарні фото. Фудкортів на зимовій країні хоч відбавляй, дуже багато смачної їжі. Я їла якийсь лаваш з куркою та ананасами, мені сподобалось. І це я ще не кругом була тут на ВДНГ, тому вам буде що подивитись. Як мінімум ще є Шуміленд і є нова оновлена резиденція Санти. До речі, Віза та Ощадбанк – партнери зимової країни, тому з карткою Віза буде знижка мінус п'ять відсотків, а з карткою Віза від Ощадбанку аж мінус десять. Зимова країна знаходиться на ВДНГ, метро Виставковий центр, і буде працювати до двадцять другого лютого.